Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми знаходимося в обі, яке називається у нас а, «Багата людина проти бідної людини». Сьогодні ми будемо паркурити трішечки, проходити всі ці е, іспити і подивимося, е, чи зможемо сьогодні дійти е, до кінця. Мені на початку дали обрати сторону, я класнув по багатій, по па- багатій людині, але я так розумію, ми можемо в будь-який а, момент просто ось таким чином взяти і стати вже бідним назад. Або, е, так, почекайте, або знову стати багатим. Ось таким чином це досить прикольно у нас працює, тому пішли, е, вже почнемо відразу проходити. Хоча перед цим, перед цим, перед цим у нас є free spin, тобто традиційний, як у будь-якій грі, нам завжди дають якісь фріспіни, тому чому б і ні, давайте крутимо. І мені, мені дали якийсь speed coil. Я не знаю, що це таке, якщо чесно. А, я зрозумів, я трішечки швидше стаю завдяки ньому. Окей, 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 не знаю, що тут потрібно робити, але я просто пройшов, добре. Е, ой, ой, я не знаю, як я взагалі умудрився тут впасти, а, але, але добре. Але добре, давайте паркуримо потихесеньку, потихесеньку. Так, мені цікаво, якщо я піду іншою стороною... Ага, добре, я, я зрозумів. А якщо я піду іншою стороною, не тією, яку я обрав, йо-майо, так, це було не тому, що я обрав не ту сторону, а тому що я нубас. О, все, добре, я знову не нубас, в мене все вийшло. Я пройшов, окей. Не зрозумів. Це що було? Е, так. А, все, я зрозумів, здається, як це працює, потрібно перестрибувати було ту штуку. Окей, тепер біжимо далі. Тут у нас що таке? Тут просто підіймаємося нагору, ну це не, не також складно, окей. А, так, тут тепер підіймаємося також, знову нагору, знову нагору, якісь максимально дивні штуки тут, але, але добре, <laughs> я не проти. Особливо, так, тут у нас що таке? А, тут у нас щось по типу лабіринту? Так. Е, добре, біжимо. Я, якщо чесно, не знаю, чому мене ще не телепортувало назад. Ага, дякую, добре. Я зрозумів. Так, зелену ми не обираємо, ми обираємо жовту. Окей, ми спочатку обираємо жовту, далі ми обираємо зелену. Окей, і далі. Так, а ну-ка, а можна тут трішечки щитерити? Ага, тут можна трішечки щитерити. Окей, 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 мені подобається. Окей, побігли далі. А, побігли далі, просто таким чином все це діло перестрибуємо швидесенько і... А, д... Та йо-майо, все, я не буду цю штуку використовувати, вона таке відчуття, що робить лише гірше. Мені якось складніше з нею проходити ось ці... Та чому? Я його навіть не доторкнусь. Та йо-майо, що таке? Що, що коїться? Так, не, не потрібно, будь ласка, дайте мені просто пройти. Мені вже не подобаються ці червоні плити. Опа, опа, ось таким чином обережненько все пройшли. Окей, так, тепер можна знову трішечки побігати. Окей, так. Е, а як це працює?
Ага, все, я зрозумів. Так. А, жовта, жовта, зелена, жовта. Добре. А, а, жовта, жовта, зелена. Та йо-майо! Так, задовбали, блін, на якісь еті мені показувати. Так, жовта, жовта, зелена, жовта. Окей, постійно якісь таблички вискакують, мені потрібно їх постійно з- закривати. Це бісить. А, так, підіймаємося нагору, отаким чином, обережненько сюди забираємося. І тим часом ми пройшли вже е, вісімнадцять іспитів із е, скількох? Із ста десяти. Угу. А, зрозуміло, зрозуміло. Так, це буде надовго, я так розумію. Хоча, як то довго? Зараз двадцять а, із ста десяти, ну, не знаю, не знаю. Вже виходить у нас приблизно одна п'ята пройдена. Так, забрати цю штуку. Вона мене бісить, оце мене також бісить. Так, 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 так. Опа, все. Та йо-майо, я ж пройшов. Давайте тут спробуємо. Ні, не спробуємо, бо я зрозумів, це, е, це дуже поганий знак. Так, окей. Обережно, обережно, обережно. Все, ось так. Потрібно було просто з самого початку так роб-, так робити, і все. Е, більше не буду зараз з цією штукою бігти. Там, де не можна бігати, не буду. Окей, так, тут є машини. Угу, по машинам стрибаємо. Подивіться, які красиві, красиві. Угу, так. А, проходимо і тепер сюди. Тепер можна побігти. Угу, так, окей, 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 окей. Так, тепер сюди. Швидесенько, вже двадцять п'ять. Прикольно, прикольно, прикольно. Досить швидко все це діло. Ага, зрозуміло. М, так, цих ми не доторкаємося. Я ж сказав, не доторкаємося. Йо-майо. А, будь ласка, будь ласка, приберися. Йолки-палки, окей. А, все, пройшли. Так. Опа. Тут. Е! А чому? А, тому що це все, я зрозумів, як це працює. Так, а, йдемо сюди. Тепер йдемо. Опа, давайте так, от сюди тепер йдемо. Угу, так, тепер йдемо а, на жовту. Так, якийсь максимально читерський спосіб, мені подобається. А, так, і тепер йдемо на зелену. Прикольно, прикольно, прикольно. Так, і пішли тепер а, далі. Не знаю, що це таке, але виглядає, до речі, досить прикольно. Такі, а, такі прикольні всі кольори. А, окей, так, проходимо далі. Підіймаємось ось сюди. Так, що у нас тут таке по ним? <laughs> По ним потрібно просто пробігтися. Окей, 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 мені не важко. Е, так, і підіймаємося потихесенько нагору, нагору, нагору. Так, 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 так. Окей, так. А, ага. Тут тепер знову нагору потрібно піднятися, я зрозумів. Так, вони хочуть, аби ми дісталися до хмар. Добре. Я... А, ні, не хочуть. Тепер ми падаємо, просто спочатку підіймаємося. Ой, ой, ой. Спочатку підіймаємося, далі падаємо. Угу, так, опа, проходимо знову все це діло. А, так, я зрозумів, потрібно торкатися лише зелених. А, так, давайте. Обана! Окей, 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 все. А, ой, так, перебираємо цю штуку і пішли обережненько, максимально обережненько просто стрибати. Просто на сто п'ятдесят відсотків концентрації. Оба, і все. На сто п'ятдесят відсотків концентрації ми все це діло пройшли і побігли далі. Окей, так, сюди. А, тепер... Та йо-майо, чому в мене не виходить по них просто пробігти? Я ж знаю, що по ним можна просто бігти, йо-майо.
Ну добре, давайте стрибати, якщо так потрібно, будемо стрибати, я не проти. Так, підіймаємося тепер нагору, ось сюди, ось таким чином. Окей, побігли далі. А, так, а тут, ага, тут просто потрібно прострибати, я зрозумів. Так, угу. А, окей, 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 давайте знову. Так, ось так, приберися, окей, сюди. Обережненько. Обережненько! Ні, ні, ні. Я, я вже зачепився, але, але все ж таки впав. Мені таке не подобається. Так, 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 все. Окей, так, полізли тепер нагору. М, що у нас? О, прикольно, подивіться, тут нубік якийсь. А, так, окей, пролазимо сюди. Так, тепер спускаємося. І... А чому немає драбини? А, все, я зрозумів, чому немає драбини. Окей, обходимо. А, тепер ліземо. Тепер оба, оба, все, добре. Окей, так, і по цим ми стрибаємо без цієї пружинки, тому що а, ця пружинка робить мене занадто швидким, і мені це не подобається. Так, потихесенько підіймаємося. Зараз знову, подивіться, ми зараз знову підіймемося нагору, і потім нам потрібно буде звідти стрибати. Просто я вгадав, я майже впевнений, що я вгадав. А, так, я вгадав, окей, ну майже вгадав. А, окей, окей, проходимо сюди. Так, а можна просто так зробити? О, <laughs> можна. А, прикольно, а як це діло проходити? А як це діло проходити? Уйди, будь ласка, я тебе дуже прошу, да йо-майо. А, так, так. Зачекайте, як це пройти зараз? Так, приберися. Та йо-майо! Як же мене бісять ці таблички, господи. А, так, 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 так. Ху, окей, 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 це було досить важко насправді. Але ми впоралися, в мене все вийшло. Окей, пішли далі. Так, е, ага. Можна залізти ось сюди? Ні. Здається, все ж таки не можна. Оба. Та йо-майо. Окей, оба. Оба. О, дві. Ну, так, окей. Оба. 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 Так, в мене вже майже вийшло, майже вийшло. Один стрибок, один стрибок. Окей, все. Та йо-майо, знову ці штуки, господи, коли вони вже закінчаться. Мені більше подобаються іспити, де потрібно просто бігти. У мене це виходить якось краще. Окей, все. Е, так, цю штуку пройшли. Е, добре, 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 <laughs> добре. Я не знаю. Наш він стрибає, я тут просто пробіг. Окей, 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 підіймаємося. Потихесенько підіймаємося. Тепер не підіймаю. Не зрозумів. Так, а чому, чому мене телепортувало назад? Це дивно. Це дуже дивно. Можливо, я невзначай доторкнувся тієї чорної штуки. Можливо, але я не знаю. Але я не знаю. Так, пішли. Е, тепер проходимо ось сюди. А, і що тут? Ага. Я зрозум... я зрозумів, що тут потрібно робити, але це буде досить важко. До речі, давайте зробимо... А, ні, не, не зробимо. Я думаю, можливо, фріспін можна буде крутанути. А, і... Так, я не знаю, мені здається... Якщо я натисну на skip?
Е, це купляти треба, немає тут халявних скіпів. Окей. Так, давайте подумаємо, як це все діло мені краще зараз пройти, тому що а, щось в мене не, не дуже виходить це все. Так, окей, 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 окей. Я не зовсім розумію, як мені це все зараз пройти. Ну, я, я просто я не можу туди застрибнути, це так не працює. Можливо, по ньому можна якось лізти? Ні, не можна. О, так. Та йо-майо, ні, я, я не знаю просто, як це пройти, це максимально а якісь не нар... Та йо, ну, усе, уйдіть, будь ласка, я вас благаю, просто е, мільйон якихось повідомлень з якимись, е, так, з якимись, обана, повідомленнями про те, що потрібно щось десь купити. Все, застрибали, господи. А, з двадцятої попитки, просто з двадцятої спроби у мене все вийшло, але це було дуже складно, якийсь а, самий складний іспит, який я сьогодні а, проходив. Так, обережненько все це діло перестрибуємо, і все, ми пройшли. Оба, тепер сюди стрибаємо. Ну, до речі, зараз іспити стали трішечки складніші, ніж були на початку, але все ще, а, ну, нормально. Так, побігли, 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 окей, так, і тут... Ні, <laughs> це так, це так не вийде, більше так не вийде. Я пам'ятаю, я ці платформи вже пробігав таким чином, але, е, судячи з усього, це не так, е, не так легко, як було. Окей, так, пострибали, пострибали. Будь ласка, не, не, не можна це якось вимкнути? Я не розумію, вони мене бісять просто. А, причому вони з'являються не на початку, не коли ти лише щойно а, розвалився, а вони з'являються прямо в самий непідходящий момент, коли ти вже, ну, проходиш, проходиш. Ось на що ти зараз з'явився? Йди звідси, йо-моє. А, так, а ну-ка, можна я зробити, знаєте що? О, ось так. <laughs> Все, тепер, тепер вони мене задовбувати не будуть. Будемо таким чином з вами все це діло проходити. Окей, так, е, так, е, так, обережненько, обережненько, обережненько. О, все, вийшло. Окей, побігли сюди. Е, біжимо, біжимо, біжимо. Але, знаєте, який мінус? Я не бачу, який у нас прогрес зараз по проходженню. Але мені здається, що... Ну, там у нас відсотків скільки? шістдесят зараз було, а, тому це не така уж і велика зараз проблема. Тому що, ну, як мінімум, я думаю, я... Ну, нащо? Нащо я на неї встав, господи? Як мінімум, я так розумію, я зможу побачити візуально, коли вона вже буде кінець, тому що зараз тут кінця, ну, не дуже видно, <laughs> якщо чесно. А, але добре, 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 поскакали, поскакали, окей, так, це ж, ага, я зрозумів, так, фіолетова, добре, фіолетова, так, фіолетова, зелена. Ні, а що це, як? Фіолетова, фіолетова, добре, зелена, зелена, фіолетова, окей. А, так, далі йдемо, а, сюди, сюди, сюди. Ні, не вийшло, не вийшло, не вийшло мене дострибнути. А, давайте ще разочок, ще разочок зараз спробуємо. І, добре, і ще разочок, от тепер сто відсотків зараз. Зараз це вийде, друзі, зараз це вийде.
А тепер просто обережненько, ось таким чином не спішимо. О, все. А, вийшло, окей, побігли далі. Біжимо, біжимо, біжимо нагору, нагору. Знову у нас нагору підйом, аби ми знову звідти впали. А, окей, так, сюди, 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 сюди. Окей, ой-ой, подивіться просто, яке, я- я- яке високе. А, так, що робити далі? Окей, ні, не окей. А, так. Обана! Обана! Ні, добре, прийдеться по одній просто ось таким чином стрибати. Давайте я е, трішечки ось так зроблю. Мені здається, так буде е, все ж таки трішки, трішки легше все це діло е, проходити. Окей. А, окей, окей, окей. Тепер куди ми йдемо? Тепер ми стрибаємо ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Е, все. Добре, так, тепер проходимо так, обираємо цю штуку і йдемо від е, першої особи. Ось таким чином, просто обережненько, максимально. Окей, пройшли. І куди я улетів? Я не хотів улітати. А, так, але добре, але до, та, та ні, нічого не добре. Чому я знову улетів? Я не розумію, я ж стрибнув. А, так, сюди, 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 окей, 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 окей. Так, і все. Добре, пройшли. А, окей, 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 тепер. Так. Так. А як? А, я зрозумів. Не можна, здається, торкатися оцих зелених, чи не можна торкатися навпаки. Ага, не можна торкатися навпаки оцих е, коричневих. Угу, добре, я зрозумів. Е, так, а як? Давайте подумаємо. Потрібно трішечки зараз поміркувати, як саме це а, буде легше пройти, тому що я не зовсім поки що розумію, як це потрібно проходити. Це просто яке. Можливо, все ж таки потрібно. Ні, все ж таки окей, зелених. Зелених, давайте ось я. Та йо-моє. Давайте я просто стою зараз. Мені переконатися. А як? А, я зрозумів. Мені здається, просто в іншу сторону потрібно йти. Окей, окей, окей. Е, добре, добре, тоді потрібно торкатися лише золотих в цій стороні. Ну, окей, це хоча б, е, це хоча б е, зрозуміло, що робити, не потрібно гадати. Окей, все, проходиться. А, і пішли потихесень. Що? А, не можна торкатися цієї стіни, чи що? Окей. Окей, окей, окей. І намагаємося не торкнутися, да йо-майо. О, все окей, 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 окей. Ну чому? Чому? Що произошло? Чому? Чому мене, мене просто взяли і розвалили, я не розумію. Хоча ні, зачекайте, можна торкатися стіни, а чому? А, я, здається, невзначай той час торкнувся у цієї чорної панелі. А, все, я зрозумів. Е, так. Ага, знову я торкнувся чорної панелі, та чи ні? Та що це коїться, я не розумію. Так. А як?
Ага, я не розвалився, добре. Я не знаю, ну, ну я не розумію просто, чи можна, і вони б хоча б якось пояснювали, тому що кольори, вони змінюються буквально а, кожного іспиту, ці кольори, вони змінюються, і зовсім не зрозуміло, що куди стрибати. Ось чому я зараз, чому я зараз розвалився, поясніть мені хто-небудь, будь ласка, чому я повернувся на початок, як це працює? Ну, на зелений стрибнув, не розвалююсь, окей. Здається, якщо я торкаюся цієї стіни. Так, добре, окей, якщо торкаюся цієї стіни, я розвалююся. А, тоді потрібно максимально намагатися її не торкнутися. Ось таким чином, ось таким чином, ось таким чином і ось таким чином. Окей, все, господи, добре. Але що, що мені не подобається, це те, що я потр- повинен це все просто методом тику а, знаходити, і ніхто мені нічого не пояснює. Можна було б якісь, я не знаю, повідомлення, якісь таблички зробити і пояснити, що до чого в цій а, грі. Але, судячи з усього, е, ті, хто її розробляли, цим особи-, ос-, особисто не парилися. Окей, але так, давайте я все ж таки пройду цю штуку. Ну, чому? Чому я зараз впав? Хто мені скаже? Я не розумію. А, та. Та йо-майо. Господи, це по-, це повинно бути легко. Це повинно бути легко, тому... І чому я не дострибую? Чому я завжди дострибував, а зараз я просто не дострибую? Як це працює? Ось, нормальний стрибок. Добре. Окей. Окей, окей, все. А, господи, з горем пополам я це зробив. Так, тепер обережненько просто ось тут, да, да, об-, обережненько зараз пробігаємо, і все буде в нас добре. Окей, так, тепер сюди, тепер сюди, не торкатися, не торкатися, не торкатися, просто мільйон, мілі-, мільйон відсотків обережності. Все, окей, вийшло, так, тепер... Е, ага, так, я зрозумів, це ці самі, ну, ну, ми, ми, ми зараз читеримо, все буде нормально, так, сюди не можна, окей. Не зрозумів, так, а чому я впав? А сюди? А сюди можна. Окей, окей, так, тепер, ага. А, окей, жовта-зелена, давайте запам'ятаємо, жовта-зелена. Далі жовта, окей, і далі просто відразу сюди, я не м-, я не хочу більше запам'ятовувати. Так, а що в нас тут? Так, потрібно по зеленій, так, потрібно по зеленій бігти, окей, побігли по зеленій, так, сюди, далі. А, далі потрібно піднятися нагору, угу, якщо мені дадуть це зробити, я буду дуже-дуже вдячний. Так, сюди, е, сюди, а, тепер сюди і ось сюди, окей, і так, окей. Окей, підіймаємося тепер сюди, сюди. Якийсь у нас, якщо чесно, максимально дивний тут шлях підняття, але, але добре, що я зроблю. А, так. А як? Зачекайте. Угу. От сюди, от сюди, добре. А я не можу просто туди дострибнути. Господи, як, як же це тупо зроблено? А, так, сю-, сюди, окей, сюди, окей. А чи можу я просто, знаєте, що зробити? І ось таким. О, ні! <laughs> Майже вийшло, окей, я намагався, я намагався, майже, а, майже в мене все, е, вийшло. Так, давайте тепер сюди. А, тепер просто...
Окей, окей, так, зараз а, потрібно бути максимально просто обережним. Мені страшно зараз впасти, тому що це а, досить непросто все діло проходити. Давайте тепер обережно, обережно, обережно йдемо сюди. Все, чекпоінт, господи. А, окей, і потрібно тепер спускатися. Так, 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 обережно спускаємося, обережно спускаємося, максимально, максимально обережно. А, все, в мене вийшло. Окей, так, тепер що у нас тут? Потрібно пройти все це діло. Окей. Окей, окей, все. А, так, тепер потрібно торкатися лише зелених. Угу, я, здається, зрозумів, але добре. Окей, пройшли. Е, тепер що потрібно робити? Тепер потрібно просто запаркурити. Нічого, нічого осо- особливого. Окей, куди я влетів? Не треба, будь ласка, я не хочу влітати. А, окей, так, йдемо сюди. Йдемо обережненько, обережненько. Стрибаємо, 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 стрибаємо. Да йо-моє, скільки мені ще стри... Так, добре. Е, та, будь ласка, не треба. Я не хочу знову це все спочатку починати. Давайте потихесеньку, потихесеньку, полегесеньку. А все це діло ми проходимо, да йо-майо. А, так, окей, окей, <laughs> застрибую. Так, вона якась безкінечна, господи, коли вона закінчиться? А, о, я бачу кінець, я бачу кінець, я бачу кінець, мені туди потрібно. А, окей, і тепер сюди. Окей, все. А тепер біжимо от сюди, стрибаємо. Окей, е, угу, зрозуміло, зрозуміло. Так, а, коричневих ми не торкаємося, лише золотих, да куди? Чому? Чому я не зміг застрибнути? Так. Окей, окей. Окей, все, пройшли. Так, що у нас далі? Тепер стрибаємо сюди. І я так розумію, кінець вже близько, але так, я так розумію, зараз мені просто ось таким чином потрібно обережненько все це діло пройти. Так, давайте подивимося, де в нас кінець. Так, дев'яносто із ста десяти. У нас вісімдесят відсотків вже зроблено. Угу, так, я зрозумів. Так, йдемо сюди. Тепер ми йдемо сюди. Угу, так, спочатку право, тепер... Так, не зрозумів. Спочатку право, тепер ліво, тепер... Угу, тепер право, так. Право, ліво, <laughs> право. Так, і тепер давайте ось. Ні. Добре. Е, право. Та йо-майо, я не розумію, чому? Чому я розвалююся? Так, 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 все, господи. А, так, тепер що, що тут робити? Ага, сюди ми, ми не торкаємося, добре, я зрозумів. Так, так, так. І... А, що, мені можна торкатися лише зелених? А, господи. Так, це якась, якийсь ненормальний іспит, я вам чесно кажу. А, так.
Окей, до цього зеленого... О, господи, до цього зеленого я, можливо, і можу дострибнути. Так, тепер що? А, обережно. О, господи, я не знаю, як це проходити зараз. А, обережно, так. Тепер сюди. Тепер сюди, да йо-майо! Окей. Окей, окей, зібралися. Зібралися, так. А, і тепер... Ні, не зібралися, я зрозумів. Так. А, давайте тепер ось сюди. Угу. Не ось сюди. Я не знаю, друзі, чесно, це якась ненормальна штука. Я не розумію просто, як це проходити, тому що якщо я торкаюся зараз коричневого, то я розвалююся. Якщо я торкаюся червоного, я розвалююся, а не торкнутися його це просто нереально. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Е, опа. Опа. <laughs> Я не знаю, можливо, просто з цієї сторони це буде якось не так складно. Опа. Е, ні, здається, це все ж таки буде дуже складно, хоча... Ні, це, друзі, мені здається, це неможливо, якщо чесно. Я не зовсім зараз розумію, як це взагалі потрібно проходити, тому що, ну, якщо я... Якщо я просто так... Приберися, будь ласка, я тебе благаю. А, так, е, ось таким чином, окей, якщо я зараз просто ось так стрибаю, аби перестрибнути червоний, я не дострибну до чорного. А якщо я стрибаю так, аби дострибнути до чорного, опа, окей. Окей, ну ні, ні, окей, це було можливо, я зрозумів. Один раз в мене вийшло, один раз в мене вийшло, тобто це можна зробити, але, але щось в мене не дуже, не, не дуже багато ідей, як саме це робити. А, ось так, господи. А, стрибаємо сюди. Ні, да, окей, ще разочок стрибаємо. Окей, ще разочок стрибаємо. Ну я не розумію, я просто розвалююся, тому що я ледь-ледь торкаюся цього жовтого. Так, я не знаю. А, так, так, окей. Добре, друзі, тоді ми зробимо по-іншому. Ми на цьому завершимо, тому що я не маю ідеї, як це все зробити, але, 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 мені здається, що це все ж таки реально, що це можна пройти, і я просто на сто відсотків впевнений, що ж зараз знайдеться хтось у коментарях, хто зміг це пройти, тому що, ну, я не знаю, як ви це, чесно, друзі, я не знаю, я не уявляю, як ви це зробили, тому що в мене зараз немає ідеї, як саме це, е, перестрибнути нормальним чином, тому що, ну, це неможливо, господи, я не розумію, з, е, на що вони взагалі розраховували, коли це робили. Але якщо хтось з вас все ж таки це все діло пройшов, пишіть обов'язково про це в коментарі, тому що, ну, я не знаю, це максимально крута, е, це максимально крута справа, якщо у вас це реально, а, вийшло. Але добре, на цьому будемо завершувати. Е, ми починали, я, і коли я починав, я був багатий, тепер я бідний, <laughs> тому що не зміг пройти цей іспит. А, і що я можу сказати, друзі, обов'язково, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, тому що саме ваша активність дуже сильно мотивує мене робити нові відео. І на цьому до нових зустрічей.